У вашому житті? Паж кубків. Ну, можливо, занадто емоційно ви до всього ставитеся, і це вам самим заважає. Я б сказала так, що, можливо, це, звичайно, і е, ваші діти, які до вас якісь завищені претензії пред'являють. А можливо, якщо це не діти, то ви самі до себе якісь завищені претензії, ви собі, можливо, щось бажаєте того, що наразі ще для вас ця ситуація не визріла. І от, е, знаєте, це якщо сьогодні проснувся вранці, а в гаманці там лежить якихось сто гривень, а ви хочете, щоб у вас був мільйон, то це просто не наразі. Можливо, ви отримаєте свій мільйон і дуже швидко, але не так, не, не в цей день і не зараз. Для того потрібно, по-перше, себе урівноважити.